Шановне товариство, я дуже прошу вас звернути увагу от на той величезний плакат, який над глобусом за вашою спиною висить. Люстрація негайно. Саме ці слова повторювали колишні опозиційні лідери чи не у кожному своєму виступі тут зі сцени цього Майдану. Але зараз вони є владою. І що ми бачимо? Ми бачимо, що люстрація не відбувається жодним чином, а навпаки, всілякими засобами вони намагаються саботувати цей процес. Ми, громадські активісти, коли побачили, що влада не має жодного бажання проводити справжню люстрацію в нашій країні, створили люстраційний комітет Майдану та підготували законопроект, до якого долучилися громадські фахівці в галузі права, проводилися два громадських слухання. Цей законопроект був поданий до Верховної Ради і майже 2 місяці саботується і блокується депутатами Верховної Ради, щоб не прийняти його. Адже всі вони розуміють, що цей законопроект пройде по 70% цих депутатів, і вони вже ніколи не зможуть більше прийти до цієї влади. Всі корупціонери, всі злочинці, які чинили злочини проти українського народу, вся агентура, яка засіла в нашій країні і як метастази проникла у всі щеблі нашої влади, вони будуть заблоковані. Тому ми розуміємо прекрасно, що ця Верховна Рада, цей склад ніколи не прийме цей законопроект. До речі, його номер 4570. 4570 – це вирок для всіх гадів у цій владі. І вони, звісно, ніколи, ніколи його не приймуть. Тому Майдан має вимагати позачергових виборів до Верховної Ради. Але одних виборів мало. Ми маємо дотиснути, щоб в країні відбулася люстрація. Бо щойно ми стали свідками того, як до Київради проникли ті самі корупціонери, які вже більше 10 років її грабують. Всі ви бачили ці списки і ці фамілії.
Що пишемо листи, напиши своєму депутату, як він підтримав закон 4570.
Тому я дуже прошу, без нашої сили, без нашої громадської підтримки та тиску ми ніколи не доб'ємося цієї люстрації. Люстраційний комітет Майдану у вівторок, 3 червня, о 10:00 буде проводити пікет мирний під Верховною Радою з вимогою розпуску та прийняття люстраційного закону. Прошу вас дуже підтримати.
Так, у вівторок,
3 червня о 10:00.
3 червня 10:00 пікет під Верховною Радою за прийняття закону 4570. За люстрацію.
Ми тут з листопада 2013 року пам'ятаємо, як тікав Янукович, але і ми пам'ятаємо 2004 рік, коли ми всі розійшлися і Спростували один свій шанс. Я впевнений, що це наш останній шанс. І я обіцяю від свого імені та людей, які зі мною працюють в люстраційному комітеті, ми не складемо руки до того часу, поки в країні не відбудеться ця люстрація. Слава Україні!
Я думаю, ми тепер, ми мали 91 рік, коли зроблено півкроку. Молодці.
Молодці! Молодці!
Дуже дякую. Без вас ми це не змогли зробити.
Ми дякуємо за підтримку. Ми мали 91 рік, не було реалізовано всього, на що ми сподівалися. Ми мали 2004 рік і мали потім знов-таки відступ, знов-таки нічого не реалізувалося. Я думаю, третій раз, це вже така трійця, третій раз ми не відступимо і не дамо можливості просто розпорошити ті досягнення, ті сподівання, які ми маємо сьогодні, правда? І зараз я хочу надати слово. Зараз буде говорити людина, який є політруком сотні Львівська брама, представник Центральної ради сотень Майдану Артур Приходько. Він, власне, буде говорити по деяким питанням, які стосуються Майдану зараз і Майдану на майбутнє.
Доброго дня, громада. Значить, сьогодні на Майдані я буду, мабуть, говорити тяжкі речі. Я вибачаюсь. Чути, да? Добре. Головне питання зараз на Майдані – як об'єднати Україну? Це тяжке питання зараз. З нашої точки зору, це може бути нова конституція, її обговорення. Це буде головною метою нашої діяльності. Формат розмови, я вибачаюсь, я на російську мову перейду, бо я готувався російською мовою, але тут казали всі українською мовою, тому я... Добре?
Ми всі розуміємо.
Дякую, дякую, дякую. Значит, убийственные эксперименты банда олигархических кланов привели к тому, что Украина оказалась на грани потери ее суверенитета. Поэтому сегодня конституционный процесс мы не можем отдать в руки этой самой банды. Уже сегодня Кабинет министров подал в Венецианскую комиссию свой проект. Уже сегодня есть другие проекты, о которых мы мало что знаем. Круглые столы.
Конституционная ассамблея, где Кравчук и иные товарищи, которым нас нету доверия, не могут быть нашими представителями. Право изменять Конституцию есть только у украинского народа. Статья 5 Конституции, мы ее не отдадим никому. Наш вариант. Должно быть много проектов от разных групп. Мы должны определить те проекты, которые мы вынесем на референдум. На референдуме мы определим лучший из них. И это будет путь к новой Украине. Мы не можем отдать больше в руки банды олигархических кланов нашу страну. Слава Украине!
Це навіть добре, що виступ був російською. Не всі наші олігархи чомусь знають рідну мову. А так вони зможуть зрозуміти без перекладачів, подивитися в ефірі.
Вас тут дуже погано чутно.
Ви розумієте, ми ж такі громадяни України, як ви там, що стоїте внизу. Питання просто пана Медведчука ми дискутуємо. Ми не міліція, тобто якщо не виконує наша влада, а ми націлились на її зміну.
Я прошу зараз, оскільки трошечки вже люди втомилися, у нас є ще люди, які мають конкретні пропозиції від Майдану щодо подальших дій. Але перед тим я прошу всіх трошечки кілька хвилин помедитувати. І ми пропонуємо зараз всім разом заспівати духовний гімн України.
Слава Україні!
Ми попросимо отців, щоб вони нам дали благословення, їм треба вже рухатись. Буквально кілька слів благословення, і ми їх відпускаємо.
Прошу.
Слава Ісусу Христу! Брати і сестри во Христі Ісусі, ми дуже вдячні вам за те, що ви є підтримкою нашої країни, підтримкою Майдану. І ви знаєте, політики були, вони приходять і змінюються, а люди завжди остаються. Народ є один і той.